Привіт, хлопці, дівчатка, з вами Фроньки. Сьогодні ми знаходимося на сервері GhostCraft. Мені тут одна людина написала коментар, типу, знімай частіше GhostCraft, знімай GhostCraft. Я вирішив все ж таки продовжити, тому що я завжди знімаю тільки те, що мені подобається. І якщо вам це хочеться частіше бачити, потрібно всього лиш написати, що от знімай таке-то і таке-то. От я би хотів таке от побачити, от хочеш, зніми. І якщо я побачу сенс в тому, щоб це зняти, і це буде, на мою думку, більш-менш цікаво, то, звісно, я знімлю, чому би і ні. Ну, а зараз привид. Карта на 10 людей, зараз нас тут, здається, 9, і привид має всі шанси виграти, тому що тут, як ви бачите, багато простору. Що для нас недобре, а що для привода, ну просто клас. Ух ти ж йо! Так. Готуємося туди стріляти. Є! Є! Ну! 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 Чорт! Ех, блін, я думаю, зараз його вб'ю. От жалко, що він... Цей привид, точніше. Воу. Де він є? Та... Воу, воу, воу. Так. Тихенько, він десь тут. Потрібно слухати, потрібно дуже сильно вслухатися в те, де ці звуки його видають. Щось я таке наговорив, сам не поняв. Дійсно зрозуміли. Чуваче, я тебе спасу. Є! Убив! Убив! Затащив! Ну що, пацани, бачите, як треба? Бачите? Вчіться, вчися, поняв? От особливо ти, я тебе спас, я тобі життя врятував. 58%, у когось 42. Надіюсь, що у кого 42 не буде приводом. <laughs> Я хочу на цій карті попробувати бути приводом, тому що тут ніколи ще не був ним. І буде цікаво. І хто ж привид? Де тут показує час? А, ще 4, 3, 2, 1. І yes! Yes! Дякую, дякую, дякую. Всім дякую за аплодисменти. Дякую. І час лякати народ. Для початку потрібно знайти скупчення людей. Ну, такі люди, які не розуміють, що на початку у привода є бомб. Ой-йо! Хух, тут я споров. Ну що поробиш, перший раз на карті споров по жорстокому. Треба було спочатку відійти.
От туди кинемо. Ну, отак тобі помстився, чуваче, що ти взагалі в мене хоча б раз якось попав. Ой, звуки щось підлагують. На, хлопче, лови. Є. Когось попав. Як? Не знаю, але в когось. Блін. А, вони самі себе валять. <laughs> Молодці, хлопці. Ой, хоча я сам нічого не бачу. О, все. О, чорт. Є. Тікаємо, відходимо. Yes. Хух. У того пацана не лишилось зовсім гранат, і він беззахисний. То як беззахисний? З такою-то броньою і мечем тяжко бути беззахисним. Так. Завжди потрібно повертатися назад. В принципі, в страшних фільмах це навпаки потрібно дивитися тільки вперед. Але на GhostCraft все по-інакшому. Тому що привид завжди старається бити взад. <laughs> Ну, тобто, ззаду бити, а не в п'яту точку. Ну, я надіюсь, ви мудрі люди. Отак от. Ударили його разок. Ну, от не потрібно ніколи от таким от бути. Тобто сидіти збоку і надіятися, що так ти зможеш бити привода. Ну, тому що це взагалі є не цікавим. От він зараз похилився, все, йому норм, і, ну, то реально. Це нервує і роблю тільки боягузи. Отак от. Взяли збоку, ударили, відходимо. Підходимо ще звідси. Я вже запам'ятав цю карту. Добре. Тому що грав перед тим один раз. Перед зйомкою. Записом відео. Ну йди сюди, ну що ти вже тікаєш, ну. Ну, і так помреш. Що тягнути? Ух, ми убили всіх. Зігравши перший раз на привидом, і це досить класно. Давайте ще зіграємо третій раз. Чи. Стоп. Та, третій раз. І все. Ой, ні, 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 де він є? А во він. Третій раз і все. Ох. Скільки тут людей? Що так мало людей, я щось не поняв. Думаю, God of War. God of War. God of War. God of War. War. Окей. І. Ух ти, я думав, ти будеш приводом. Хм. Цікавий рандом. Рандом завжди цікавий.
Стрільнемо туди, стрільнемо сюди. Ух ти ж йо! Чуваче. Не лякай мене. Я подумав, що... Ні, спочатку чи... То він мене вбив, чи я його поцілив. У будь-якому випадку я не винуватий. <laughs> Тому що якщо він мене вдарив, то він сам винуватий. Якщо він попав під мою стрілу, ну він сам поліз. Так, потрібно це все геть. Стоп, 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 стоп. Ви чули? Так. Заберіть це. Ну, ідіоти. Нереальні просто. Ну навіщо кидати гранати туди, де не є привид? Тому що реально я коли бачив відео по GhostCraft, це було набагато інакше. Люди старалися не попадати один в одного, стрималися один біля одного. А зараз тупо, щоб стати привидом. Стріляють в кого попало, як попало. Ну, тобто таке є. Ну, що поробиш? Такі от ми люди. Якось швидко це все стало, тому давайте ще один раунд, це вже буде останній. 12%, а в мене скільки? А я нікого не вдарив. <laughs> Раз, два, три, чотири, п'ять, і я шостий. 6 людей з 10. Воу. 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 Боже, фу. Он, бро, здоров. До речі, що таке? Я такий скін тільки ендермена бачив. А ти тепер, а ти якийсь робот. <laughs> Цікавий чувак. Так, ну давайте пошукаємо, подумаю своєю макітрою. І будемо йти на шифті, щоб привид нас не побачив. Через стіни. А то знаєте, який він екстрейщик. Я тут вже з одною колись грав, то в неї такий був екстрей, що вона весь час стала привидом, але в результаті ним грати нормально не вміла. Ну, це вона. І завжди зливалася дуже швидко. Тому... Ух! Так. Не забуваємо повертатися назад. Повертатися сюди. Сюди. Є, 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 попали, попали. Не. Ну добре. О, є. Ну, ну ж бо. Є, попали. Чувак, ну ж бо. Єс.
Just got stumble. Yes. Ну, все ж таки, народи, ми будемо прощатися, напевно. Певно, будемо прощатися. А, ладно, та давайте вже що робити вже. <laughs> П'ятий раунд. Так як мав взагалі-то бути тільки 4, але п'ятий раунд, тому що я стану привидом. Якщо я не стану привидом, я зразу закінчую відео і все. Нічого тягнути. Ой, які циклопище, до яке око. О. Ну і yes. Ну, все ж таки я привид. Давайте зіграємо останній раз. І на цьому будемо закінчувати. Кочі, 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 кочі. А ну давайте, мої виживші хороші, добрі й погані. Блін. Погано кинув. Я думаю, він зараз буде бігти тільки вперед. А виявляється, він такий от хитрий. Добре. А, він. Чувак запанікував! О, ні! Що робити? Що робити? Боже! На кого надіятися? Сирена! Викликай швидку! На тобі! Світ охопив зомбі апокаліпсис! Апокаліпсис! Апокаліпсис сосиска. Фух. Класно. 4 хвилини до кінця матчу. А цей циклоп досі живий. На-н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 а. Тікати. Буш, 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 буш. Налякали, налякали добряче. А ще, якщо тако поробити, то вообще. Ух, так. І що будемо робити? У кого які варіанти? Жаль, це не пряма трансляція. І не можна спитати у когось, що робити. Ех. Вони молодці, ходять завжди в парах. Але цей відділився від неї. Від стаї. І знову прийшов, ну. Жесть. Мені залишається тільки бити, та й все. А, вони молодці, б'ють самі себе. Що за циклоп також падає. І залишилось всього лиш два гравця. Ну, вони молодці, я радий за них, що вони такі хороші, добрі, виховані, дозволяють привиду себе покалічити. Гоп, стоп. Все. Стоп, як так? Я ще взагалі не зрозумів, як він той.
А, поняв. God, Бог війни попав в цього чувака, в результаті в нього знялося ХП, він здох. Що ж, дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. З вами був Фронік, всім па-па.